Навіщо нам потрібно спати? Це питання люди ставили собі з давніх давен, адже іноді так чудово розслабитися на м'якій подушці й поринути у сон. Але яка ж насправді причина цієї дивовижної потреби? Спати – це означає дати тілу відпочинок. Загадка сну зацікавила вчених багато років тому. Насправді, науковці й досі розгадують таємниці, пов'язані з ним. Сон дозволяє нашому організму перезавантажитися, наче комп'ютеру, якому час від часу потрібне перезавантаження, щоб працювати справно. Основна причина, чому нам хочеться спати, полягає в тому, що наш організм потребує відновлення і відпочинку. Сон допомагає мозку обробляти інформацію, отриману протягом дня, і зберігати її у вигляді спогадів. Це ніби ми складаємо знання до чарівної скрині, яка вранці виявляється повною нових ідей і рішень. Деякі вважають, що сон необхідний для відпочинку тіла і виведення токсинів. Під час сну в нашому організмі відбуваються важливі процеси. Наприклад, клітини відновлюються, а мозок позбавляється непотрібного. Сон допомагає зміцнити імунну систему, щоб ми могли боротися із хворобами. Чому ж нам хочеться спати саме вночі? Все пояснюється біологічним годинником, який керує багатьма функціями організму. Цей годинник регулює цикл сну і бадьорості. Він допомагає нам використовувати світло й темряву, щоб визначати, коли спати, а коли бути активними. Спати – це не просто необхідність, це важлива частина нашого життя. Сон дарує нам не лише відпочинок, а й сили для нових звершень. Тож, якщо в тобі прокидається дрімота, не бійся заплющити очі і дати собі трохи відпочинку.